У першому корпусі Прилуцького ліцею номер один активно тривають ремонтні роботи. Коштом міста оновлюють санвузли.
Оскільки роботи дуже серйозні і ми до цього поставились відповідально, тобто спочатку ми замовили проектну документацію, яка пройшла перевірку, тільки тоді, звісно, ну, за процедурою, оскільки сума велика, ми оголосили тендерну процедуру, зайшов виконавець і зараз працює уже із червня місяця розпочаті роботи.
Про необхідність ремонту неодноразово обговорювалось у Прилуцькій міській раді спільно з адміністрацією закладу. Вбиральню багато років підтримували в робочому стані власними силами. Та останнім часом це питання стояло вкрай гостро.
За цей рік уже вся система каналізації, водопостачання, вона уже повністю себе вичерпала і потрібна була нам повна заміна. Тобто на сьогоднішній день навіть зняті внутрішні перегородки між кімнатою для хлопчиків та дівчаток, повністю знято стару підлогу. Тобто, розумієте, все повністю це все буде замінено. Буде повністю те, що мене найбільше цікавило, це навіть не стільки косметичний ремонт, а саме повна заміна усіх систем, як і водопостачання, так і водовідведення. Тобто все буде повністю зроблено.
двадцять другого липня міський голова Ольга Попенко разом з командою відвідали навчальний заклад, перевірили, на якому етапі виконання ремонту.
У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено сімсот тисяч гривень для того, щоб ми облаштували санвузли для старого корпусу гімназії номер один. Треба сказати, що директор Олена Геннадіївна неодноразово зверталася з такою фінансовою допомогою. Зверталися і батьки, бо дійсно на сьогодні уже ті старі санвузли не відповідали жодним нормам. Тому на сьогодні роботи ведуться, роботи ведуться досить активно, і я сподіваюся, що ми до першого вересня встигаємо, і дітки будуть раді, що саме такі роботи виконані.
У цій будівлі навчається майже п'ятсот дітей. Сюди на уроки поспішає початкова ланка, п'яті та шості класи. У Прилуцькій міській раді відмічають важливість вчасного виконання ремонту санвузлів, аби в новому навчальному році діти мали комфортні туалети.
На сьогоднішній день роботи виконуються відповідно до проектної документації з дотриманням державних будівельних норм. Технічний нагляд за роботами здійснюється інженером-консультантом. Також роботи виконуються навіть в вихідні дні у зв'язку з тим, щоб підготувати школу до першого вересня. Також підрядником у зв'язку з відключеннями світла підрядником застосовується генератор, який, який працює, і роботи здійснюються без зупинку для того, щоб відкрити школу до першого вересня.
На оновлення санвузлів з нетерпінням чекають і дітки, і викладацький колектив. Завдяки підтримці міської ради багаторічна мрія ліцеїстів здійсниться.
Для мене, як для директора закладу, як для мами, питання економії на якихось на комфорті дітей, на задоволенні обов'язкових потреб, вони недопустимі. І це моя була дуже давня мрія. Кілька років Ми зверталися з цим проханням і, ну, дійсно дуже радує, що навіть під час війни ми не забуваємо про дітей і елементарні такі гігієнічні вимоги, вони мають бути задоволені.